Всім привіт! Забрали ми цього року ще один пай. Закінчився договір оренди. І так вийшло, що трошки пізно посіяли. Сіяли ми три тижні назад. Такий пізній посів. І трошки, як видно, трохи погано воно ще зійшло. Не знаю, що з нього буде чи не буде. Воно то є сходи, але, але дуже погано зійшло. Тут перед тим, як ми мали забрати, були зорали і закаткували. І так і воно залишилося, воно стояло довго, тому що ми не було як нам сіяти. Потім я приїхав своїм дисковим лущильником, розробив, і риля трошки не дуже важна. Але я думаю, все одно щось з нього буде. Сіяв тут я з нітроамофоскою. Ну так я дивлюся, як з якої сторони подивитися. З одної сторони дивишся, ніби й нема нічого, з другої сторони дивишся, ніби й є сходи. Сіяли з нітроамофоскою по сто кілограм на гектар. Це, звісно, мало, але хоч щось. Ось такі, такі сходи. Не дуже, але, але я думаю, що вони ще весною підтягнеться. Весною, весною я планую підживити сульфатом амонію є і касом. Якщо все буде нормально. Ось так, такі неважні сходи. Якщо подивитися так навпроти сонця, та й ніби й гарно. А подивитися так, та й нема нічого.
На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.